На Буковині стартувала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Цьогоріч вона проходить під гаслом «Я хочу бачити світ». Більше знає Ольга Колодницька.
Нинішня акція, яка проходитиме з сьомого по двадцять сьоме квітня, має на меті допомогти дітям із вадами зору, а саме косоокістю. Небайдужі буковинські автомобілісти проїхалися центральними вулицями Чернівців, аби не лише проінформувати чернівчан, а й долучити якомога більше людей до цієї благодійної акції.
Представники «Серце до серця» ми звернулися до водіїв міста Чернівці і всієї Буковини з тою метою, щоб провести найширшу інформатизацію населення міста та області про благодійну акцію «Серце до серця». Тому от зараз ми підготовлюємось і стартуємо по місту Чернівці. Загальна протяжність маршруту близько двадцяти п'яти кілометрів. Проїдемо по центральних площах, по вулицях міста і таким чином розпочинаємо акцію в Чернівцях.
Майже тридцять водіїв долучилися до автопробігу. Крім цього, перерахували власні кошти на лікування дітей з вадами зору.
Мы решили тоже вот поддержать данную акцию «Від серця до серця». Э, Вообще занимаемся благотворительностью, э, поддерживаем также само, ну, материально, насколько можем, детдома. Ну и в данном случае, конечно, не можем отказать уже ребятам в данной акции и хотим поддержать данную акцию также.
Ми не є байдужі до цієї акції, ми готові підтримати автопробігом до міста, тим самим залучити побільше людей до, як то сказати, даної акції, яка допомагає діткам.
Зібрані кошти організатори планують передати в Чернівецьку обласну дитячу клінічну лікарню на придбання медичного обладнання для діагностики та лікування косоокості у дітей. Отож, не залишайтеся байдужими до чужої біди і долучайтеся до цієї благодійної акції. Ольга Колодницька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».